Ви не просто ходите на роботу, не просто віддаєте свої знання дітям, а й даруєте їм власне серце. Звернувся до педагогів загальноосвітньої школи номер 9 міський голова Олександр Мамай. Мер Полтави відвідав творчий захід, який презентували школярі молодшого віку 9-ї школи.
Сьогодні я попаду на свято, дитяче свято «ЗУСТРІЧАЄМО весну», так як сьогодні другий день весни, але основна мета сьогодні після цього заходу – обдивитися ще раз всю школу, подивитися, що треба влітку зробити, що треба зробити на весняних канікулах.
Ні для кого не новина, що більшість навчальних закладів на сьогоднішній день потребують капіталовкладень. І без міської влади нам не вирішити нагальних питань ні в якому разі, розповідає директор школи номер 9 Вікторія Годня.
Нашому навчальному закладу щороку міська влада виділяє певні кошти для того, щоб покращити матеріально-технічну базу, для того, щоб провести якісь поточні ремонти. На сьогоднішній день всі наші побажання, всі наші замовлення вже подано до управління освіти. Ми сподіваємося, що їх розглянуть і обов'язково допоможуть нам у здійсненні, на сьогоднішній день поточних ремонтів.
На свято «ЗУСТРІЧАЄМО весну» Олександр Мамай приїхав не з порожніми руками. Аби підтримати школярів та заохотити їх до сумлінного та успішного навчання, мер Полтави привіз учням початкової школи подарунки.
Приємно, що у нас є у міській раді співпраця із підприємцями, з підприємствами. Я думаю, ви знаєте, що сьогодні до нас в Полтаву завітав цирк «Кобзов». Я не знаю, як це було раніше, але сьогодні в нас співпраця, вони надали міській раді 350 квитків, це майже на 30 тисяч гривень. Тому я сьогодні з великим задоволенням вручу ці квитки нашим чарівним дітям, які відвідують 9-ту школу.
Міський голова привітав педагогів із початком весни, зі святом 8 березня, а також поспілкувався із дітьми та зробив фото на згадку із кожним класом. Окрім 9-ї школи, Олександр Мамай завітав і до школи номер 36, що в селищі Рибці. Діти молодших класів цього закладу також отримали в подарунок від мера квитки до цирку.